Це котра година зараз? 4:30. Ми зараз будемо паломників зустрічати і летіти на Святу Землю. З нами є отець диякон Сергій Касянчук, його чудова дружина пані Анна. Так що йдемо зустрічати наших паломників. От зараз ми шукаємо наших людей, які очікують свого отця духовного, який їх буде супроводжувати. А це я для них є. Тому зараз ми знайдемо наших паломників і будемо реєструватися. Гарні відчуття, коли ти знову знаєш, що ти їдеш на Святу Землю. Дивно на мене дивляться люди, коли я тако йду з селфі-палкою, але я вже привик. От це наші всі. Пан Василь, як вам? Ми зі Скандинавії прямо на Святу Землю їдемо, ні? Ну, і пані Оксана, дружина його.
Далі продовжуємо очищатися, так?
Та продовжуємо паломничати. Так що зараз йдемо на реєстрацію, ось там ті віконечка. Вирушаємо зараз в дорогу, але аеропортом Бориспіль, коли зараз мандрую, мені дуже приємно бачити ось виставку таку чудову. Сергій Станіславович Собко, з яким ми неодноразово зустрічалися ще в Херсонській, Миколаївській області, а пізніше і в АТО, до якого мав нагоду часто заїжджати і бути разом, і інші наші герої України. Отче, починаємо день на цій землі.
Так, хай Бог благословить сьогоднішній день. Щасливо почати, гарно відпочити, набратися сили і вийти на Синай.
Набратися сили, ні? О, на гору Синай. Так ми тут пожили, то за вікном у нас пальми, а зараз ми йдемо снідати. Добрий ранок. Окуляри забув. <laughs> Окуляри забув. Ну нічого. Їду, буду бачити.
Доброе утро. Как вам спалось на новом месте?
Доброе утро. Очень хорошо, спасибо.
Приятного аппетита.
Спасибо. Паломники, ви виспалися? Я записую ваші емоції. Вам добре? Дуже добре, правда? Зараз підемо ще помолимося.
Отче дияконе, слава Христу, я вас нотую ваші емоції.
Вітаємо, вітаємо, ага.
Ви вже хоча б трошки відчули, що ви відпочиваєте?
Так, вже пішов відпочинок повним ходом. Так що дуже дякуємо.
Ну, бачите, файно. Там оця диякона дружина снідає. Моя улюблена пані Ярослава тут є.
Ще так добре ніколи не було.
Не було ж так ніколи добре. <laughs> Тарілку видно також, так? Що я взяв собі їсти?
Зараз.
Отако паломники бідують, знаєте. Правда, то такий жарт, тому що паломництво на Святу Землю, воно є виняткове, бо кожна людина має можливість з'їсти і сніданок, і з'їсти вечерю. Тому, правда, без обіду. Ми зараз набираємося сили, бо перед нами цілий день відпочинку. Ми цілий день будемо відпочивати на Червоному морі, поїдемо на оглядову екскурсію, подивимося на місто Елат. Це один з найкращих курортів в Ізраїлі, тому що він виходить на Червоне море. Але насправді відпочинок наш мусить бути, тому що ми вночі в 9 вечора виходимо на гору Синай і будемо зустрічати сонце. І не тільки сонце, як наші кажуть екскурсоводи, але ми будемо примирятися з Господом Богом, будемо відновлювати ті свої 10 заповідей, які почули від Господа Бога, і сподіваємося, ми будемо їх дотримуватися і виконувати, і любити Господа Бога понад усе.
Йдемо на море. 34 градуси тепла. Так що тут є тепло. Океанаріум. Ми заходимо в океанаріум.
Так як пташки, вони такою стайкою цікаво. От дивіться, яка велика там випливає, подивіться.
Ох ти ж там залізла.
<laughs> Сиділа.
В темниці сиділа. Наживо там плавати, може, не підемо, ні?
Ні, немає.